Повноцінне та правильне харчування – запорука здорового самопочуття і стрункої фігури. І що далі від новорічних свят та ближче до весняного періоду, то люди щоразу частіше розглядають своє відображення у дзеркалі. Однак експерти зазначають, насамперед треба думати про здорове та збалансоване харчування, а в поєднанні з фізичним навантаженням омріяна фігура таки стане реальністю. Тож починаємо з тарілки.
Головне – це здоров'я. Харчування може бути, як кажуть, там калорії треба набрати, чи треба набрати там якісь білків чи жирів, але ніхто не розуміє, як це набрати, як зробити. От якщо людина споживає певні продукти, то вона отримує або якісь макроелементи, це білки, жири, вуглеводи, або мікроелементи, це вітамінки та мінерали.
Основою збалансованого харчування і є співвідношення цих поживних речовин, необхідних для нормального функціонування організму.
Якщо людина тільки бере, наприклад, калорії свої, то вона може взяти цукор і набрати свої 2000 калорій, з'їдає просто цукор. Або може взяти, наприклад, крупу. І з біохімічної точки зору в нашому організмі крупа також буде давати нам ту саму глюкозу, як і цукор, глюкозу і фруктозу. Тому краще не обирати якісь продукти, які там будуть дуже корисні для здоров'я, чи дуже погані, і вони будуть там якось впливати. Не ділити продукти на погані та хороші, а просто розподіляти на тарілці таким чином всі потрібні для нас групи макро-, мікронутрієнтів, щоб у нас була поживність цієї їжі.
Аби легше було розібратися та зрозуміти, як правильно поєднувати всі важливі елементи, науковці з Гарвардської школи громадського здоров'я створили тарілку здорового харчування. Простіше кажучи, це інструкція з правильного харчування, подана у формі простої та зрозумілої інфографіки. Отже, розбираємо її склад. Половину повинні становити овочі.
Дуже часто в осінньо-зимовий період люди кажуть про те, що немає овочів, немає свіжих огірків та помідорів, немає нічого корисного в тому, що продається зараз в магазинах, тому я це їсти не буду.
Але відмовляючись від овочів, ми тільки шкодимо собі, бо для нашого організму найпотрібніше в них, крім вітамінів, це клітковина.
Клітковина є для нашої мікрофлори у кишківнику от тією самою вітамінкою, завдяки якій мікрофлора жива, здорова та будує наш імунітет. Тому клітковина, вона зберігається і в квашених продуктах, і в маринованих, і в сушених.
Тож експерт радить сміливо додавати квашені та сезонні овочі до раціону.
Гарбуз.
Буряк, капуста, морква, є батат. Це все, що росте у нас. Цвітна капуста, брокколі і так далі, і так далі. Тобто багато дуже всього у нас є. І якщо ми візьмемо здорову тарілку харчування, то саме половина цієї тарілки повинна бути заповнена овочами.
До того ж, квашена капуста є одночасно ще й пробіотиком.
Але для пробіотику, тобто про життя, те, що ми заселяємо до нас, треба пребіотик. А пребіотик – це все зелене, що ми можемо з'їсти, та та же клітковина. Тобто це гарбуза трошки потерли, батат трошки там запекли, всього, всього так потрошечку. Капусточки, цибульки, трохи чеснику і так далі. Це все клітковина, і можна викласти дуже-дуже різноманітно, райдужно оцю тарілку для того, щоб колір також нас радував.
До цієї частини тарілки також можуть входити і фрукти.
У нас є яблука зимові, які дуже гарно зберігаються. Якщо брати банани, так, вони здорожчали дуже сильно, але людині не потрібно 5-10 штук на день. Це може бути один банан як десерт, наприклад, так? Або якщо люди люблять сирники, то там це буде як просто елемент клітковини, не десерт, не щось таке корисне, а просто ну, якщо сирники взяти, то це буде творіг і сметана, тобто жири та білки, і клітковина. Так? І це буде вже здорова тарілка.
Із фруктів теж намагайтесь створювати різноманіття, не тільки захоплюйтесь цитрусовими, мандаринами й апельсинами, а ще й не забувайте про ківі, груші, хурму та гранат. Важливо обирати кількість – 2 порції фруктів та 3 порції овочів на день буде вже достатньо.